Вітаю вас, шановні підписники! З вами мовний центр «Діалект». Мене звати Марія, викладач та перекладач італійської мови. Сьогодні ми будемо говорити з вами про діакритичні знаки, зокрема, йтиметься про наголос в італійській мові. Для чого потрібен наголос в італійській мові? У нас є два основних випадки, коли ми його використовуємо. По-перше, кожного разу, коли наголос падає на останній склад, ми маємо це відзначати письмово, тобто ми ставимо акцент. Наприклад, felicità – акцент, virtù, gioventù, metro, caffè. У всіх цих випадках, якщо ви бачите, ми обов'язково ставимо акцент, тобто наголос на останньому складі. І навіть якщо ви складаєте іспит з італійської мови, наприклад, який-небудь міжнародний, типу Пліда, або Чилс, або Челі, якщо у письмовому завданні ви не поставите наголос, а він там є, це вважатиметься за помилку. Єдиним виключенням із цього правила є слова qui і qua. Другий випадок, коли ми зазвичай ставимо акцент, це слова, які складаються з одного єдиного складу, але з якоїсь причини ви бачите там акцент. Наприклад, те або дієслово е. Навіщо там акцент, якщо там взагалі не може бути сумніву, куди падає е, цей наголос? Акцент там стоїть тому, що у цих слів є аналоги, вони пишуться так само, але означають зовсім інші речі. Наприклад, те як чай, і тут є акцент, і те як тебе, тобто як займенник. Або е з акцентом як дієслово, та е, яке означає та, і, тобто союз. Тож підіб'ємо підсумок. Акцент, цебто наголос, в нас ставиться у двох основних категоріях випадків, коли наголос падає на останній склад, тоді ми зобов'язані поставити акцент, це діакритичний знак, над останньою голосною літерою. Або якщо у слова є аналог, який пишеться так само, але означає геть інше. Я дякую вам за увагу. Побачимося з вами наступного тижня. На все добре!